Привіт вам, добрі люди, колеги та коліжанки, мотоциклісти. Дякую, що завітали на канал. Друзі, сьогодні буде відео про Benelli TRK 251. Оскільки на вулиці стоїть неймовірна спека, 35-40 в тіні, то я не буду ходити вокруг мотоцикла розповідати. Краще ми з вами поїдемо на річку. А поки ми будемо їхати, що на даний момент хочу розповісти про цей мотоцикл. Пробіг 11100. Ну, можливо, щось вже розповідав, щось розповім новеньке. Тому сідайте, будь ласка, до мене на техніку і поїхали. Їхати нам, друзі, 15 кілометрів приблизно. І по хорошій дорозі, і по поганій сільській, і трошечки по гравійки, і зовсім трошечки по ґрунтовці. Друзі, ну що хочу вам сказати про цей мотоцикл. В цьому сезоні я накатав трошки 1000 кілометрів, чуть трошки більше 1000 кілометрів. Після того, як купив Honda CB400, рідко сідаю на Benelli. Хоча я не знаю чому, дуже гарний мотоцикл, гарно себе веде. Але, ну не знаю. Одним словом, я думаю, що треба спочатку награтись на Honda CB400, а потім вже буде цікаво і на Benelli. От у цьому мотоциклі непоганий дуже мотор. Такий тяговитенький. Значить, в мене стоїть 14 зірка ведуча і 43-я ведена. Непоганий так себе веде мотоцикл і на розгін, і на крейсер. Хоча я, звісно, зовсім не давлю по швидкості. Ну, не любитель я великих швидкостей. Для мене 95, 105, ну 110. Оце моя така сама улюблена швидкість. За 40 років мотостажу я вже накатався, можна сказати, швидко. Тому катаюсь чисто в своє удовольствие. По тому, як веде себе цей мотоцикл у велику спеку. Ви знаєте, непоганий великий радіатор і непоганий великий кулер. Наче тут 400, а не 250-очка. Тому охолодження, ну таке достойне, гарне охолодження. Я відмічаю, коли починає на коліна дути гарячим, значить відмічаю, що включається Кулер охолодження. До речі, він включається тоді, коли третя рисочка прогріву мотора включається. Четверта, вибачте, четверта рисочка. Тоді одразу включається кулер. Яка це температура, я, звісно, не можу сказати, бо просто не знаю. На приборці цих даних немає. Що хотів би зазначити по паливу. На заправках раніше я заправлявся 95-м звичайним. Ну, оператор каже, 95-й звичайний – це Кременчук. Ну, заправлявся і заправлявся. Мотоцикл їде собі та їде, ніяких питань не визивав. Чому не заправлявся 95-м Pro? Ну, тому що де не почитаєш, з ким не побалакаєш, кажуть, та це ж 95-й звичайний, плюс замішують туди всяких присадок, туди навалюють. Хоча оператор на заправці каже, що 95-й Pro це імпортний, то лі латвійський, то лі естонський, ну, коротше каже, імпортний, гарний. Залив я зразу цей гарний в Хонду. Трошечки проїхався, бачу, опа, у мене показує пробіг на комп'ютері 32 кілометра на літрі. Оце, думаю, гарно, а було 31. А дай, думаю, попробую бенельку залити. Оскільки тут ступінь стиснення такий, що требує гарного палива. Залив я 95-й Pro. І, ребята, я прозрів. Ну, мотоцикл не впізнати. По-перше, набирає оберти дуже гарно. По-друге, розхід я бачу, що зменшився. А по-третє, майже зникли дьоргання на малих швидкістях. Знаєте, як іноді буває, як наче не вистачає палива, і мотоцикл трошки подьоргується. От почав заправляти 95-м Pro, і як рукою зняло. Тобто це означає те, що треба заправляти завжди гарний бензин. І мотор у Бенелі капризний до палива. Хоча, дивіться, капризний, не капризний, а в мануалі навіть рекомендовано бензин Е10. Тобто це бензин зі спирту, ну, спиртовий, коротше кажучи, бензин. Я, до речі, його заливав, коли почалась війна і коли не було зовсім бензину, то був самий спиртовий, я його заливав і катався, все було нормально. Так що, бачите, з однієї сторони, наче й всеядний, навіть спиртовий бензин бере, а з другої сторони, Чим кращий бензин, тим краще їде мотоцикл. Ще хочу відмітити у цьому мотоциклі дуже гарну підвісочку. Вилка перевернутого типу на 41 мм і гарненький моноамортизатор. Або ж воно просто новеньке ще, оскільки 11 тисяч пробігу. Ну, коротше, ця вся система працює дуже-дуже гарно. І виходить, що мотоцикл такий збитий до кучі. Нема розхлябаності, понімаєте? А це радує. Наразі підвіска Benelli саме краще працює. Звісно, якби сюди на переднє колесо 19-й диск, так як у Ксібіхи 400-ї, взагалі ціни б не було мотоциклу. Але тут стоять 17-ті диски і, звісно, трошечки використання чисто дорожнє. Або ж треба дуже уважно дивитися, щоб не попасти у колодязь. Колодязями, друзі, я називаю яміщі десь 20 сантиметрів глибиною і 50-60 в діаметрі. Туди як попадеш, то гарантовано можна погнути диск. А цього не хочеться. До речі, ми потихенечку з вами під'їжджаємо до річки. Це село називається Підозірочка. Цим жарким літом, спекотним літом, я катаюсь сюди майже кожен день. Так сказати, убиваю два зайці. І покатаюсь, і покупаюсь. Ну, про річку розповім трошки пізніше, як приїдемо. І ще хочу сказати в пользу цього мотора. Коробочка працює просто сказка. Чітко, все переключається, нема ніяких недовтиків, немає нічого. Тому дуже довольний цим мотором. Для 250-ки дуже гарний мотор, дуже.
Друзі, повертаємо на гравійку. До речі, хотів би сказати по цим новеньким дорогам, що в нас послали. От як вони цікаво шлють. Вони шлють. Гарно сказав. Вони <laughs> стелють 50 метрів, потім не стелють. Потім знову стелють 50 метрів, потім знову не стелють. Пропускають. Що за технологія така, незрозуміло. Ну, бачите, тут грузовички катаються. Ну от, друзі, ми з вами зараз 500 метрів проїдемося по гравійці і звернемо лісочок. Там і буде наша річка. О, ще машина. Ну, значить, або там народу багато, або немає. Подивимося. Гарна ця модель мотоцикла, гарна. Ви знаєте, вона не дуже тяжола, легенька сама по собі. Посадка трошки специфічна, звісно. Чись похожа на скутерну. Ну, це тому, що ножки винесені трошки вперед. Але угол в колінах доволі добрий. З моїм ростом, звісно. У мене 1,65 м. Вес 95 кілограм. Одним словом, мотоцикл добрий. І мені подобається. У мене навіть одного разу була мисль продати його після покупки Хонди, але щось поки не рішаюсь. Хоча все може бути. Поки не буду анонсувати продажу. Як соберусь, обов'язково зніму відео. І розкажу про нього, і покажу, і анонсую продажу. Але це поки під вопросом. Повезе нам чи не повезе, буде тут багато народу чи не буде? Ну, здається, повезло. Друзі, от ми з вами і приїхали на річку. Зараз покажу вам, куди ж ми таки приїхали і що це за річка. Але поки по мотоциклу небагато я вам і розказав, тому що якось швидко ми з вами приїхали. Мотоцикл дійсно гарний, достойний. І я його і поважаю, і по-своєму трошки бережу, тому що гарна техніка, достойна поваги.
Ну а тепер, друзі, пішли, покажу вам, куди ж ми таки з вами приїхали. Річка називається Грунташань. Я сюди катаюсь майже все літо. Іноді тут буває дуже багато людей. Ну, сьогодні повезло, сьогодні людей небагато. Тут б'ють струмки холодні, тому вода тут завжди холодна і така, знаєте, ну, освіжаюча. Я стараюсь сильно не балакати, тому що отам в кушерях живе качка з каченятами, з виводком. Тому я стараюсь не галдіть, не шуміть. Знаю точно, що там живе, тому що декілька разів отут пробігали її каченята. От. Річка тут дуже тиха, спокійна, гарна, прохолодна. І взагалі зараз немає ні комарів, ні оводів, немає нічого. Самий-самий великий кайф тут відпочивати і купатись. От якби ви були рядышком, ми б зараз поплюхалися і покупалися б. Ну, гадаю, у вас річки є не хужі, чим тут. Так, друзі, дякую вам, що були зі мною. Дякую вам, що проїхались зі мною. Якщо сподобалася ця невеличка подорож, ставте вподобайки, тицяйте підписочку. Я завжди, якщо я розповісти щось, я завжди розповім. Поділюсь новинами. Дякую, всього вам найкращого. Слава нашій ненці Україні. Бувайте здорові, друзі!